Марійка та Катруся показують вам свій ляльковий будиночок з фетру. Він має вісім кімнат та різноманітні цікавинки. Перша кімната – це Марійки. В неї улюблений колір фіолетовий, тому зроблено у цьому відтінку. Мається прекрасний котик Рудик, якого вона обожнює, та багато різного одягу. Лялечки-сестрички полюбляють проводити час разом і, звичайно ж, обмінюватися одягом. Вони ж такі дівчатка. А одяг тут різноманітний від домашнього до якихось красивих суконь, куди можуть вони піти та покрасуватися. Наступний розворот, тут ванна кімната. Ми маємо і умивальник, і ванну, і туалетик, і пральню. Є все для дуже цікавої гри дитини. І водночас дитина буде привчатися до побутових дій, там набувати навичок їх. Тут у нас є прасувальна доска, тут можна поетапно вибудувати, як проходить етап хазяйнування, скажімо так, вдома. Такий є пухнастий, дуже приємний на дотик рушничок. Далі вони одягаються і покрокують показувати інші кімнати вам, тому додивіться до кінця. Наступне – це кімнатка Марійки. Вона рожевого, приємного дуже кольору. В неї є улюблена іграшка а-ля лабубу, але більш така позитивна. І багато теж одягу, яким дуже підходить двом лялечкам. І на останньому розвороті ми маємо кухню та столову. Тут багато різного інвентаря, багато посуду, багато їжі. Вони тут готують і на плиті, духовій шафі, можуть сісти поїсти. Столик маленький, оскільки при замовленні були готові вже сторіночки і на одну лялечку. А замовлення було дуже термінове, і я вже не встигала зробити інші сторінки, тому маємо столик для однієї. Але я думаю, дитинка знайде вихід з ситуації. Дякую вам за перегляд і за ваші коментарі.